Колеги, увімкнути ваші екрани. І ми сьогодні вітаємо всіх вас і дякуємо вам за те, що ви приєднались до нашого круглого столу на тему перспективи оцифрування архівних фондів в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України. Сьогоднішня мета, я вже в прес-релізі писала, що мета нашого круглого столу – обговорити перспективи е, оцифрування, знову повторюсь, оцифрування фондів в нашому архіві. І нагадаю обставини того, як ми починали це все робити. От, ми е, мали кілька таких проєктів, реалізованих уже архівом в попередні роки перед дві тисячі двадцять другим роком. І ви знаєте, що е, у січні дві тисячі двадцять другого року ми презентували в Укрінформі за підтримки Державної архівної служби України і особисто голови архівної служби Анатолія Хромова наш архіум, до якого ми зініціювали тоді першими завантажувати півмільйона оцифрованих сторінок архівних документів. І, на жаль, почалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію України. Ми е, пережили кілька таких тижнів, важких днів і тижнів, але вже в березні ми виступили з такою ініціативою, яку підтримав, знов-таки, Анатолій Хромов і підтримав присутній тут з нами представник міжнародної корпорації Family Search International Олександр СІЧКАРЕНКО, підписати угоду про оцифрування наших архівних фондів силами Family Search і їхніх підрядників. Ця угода була підписана двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто в той час, коли фактично російські загарбники були на підступах до Києва. І ми готували тоді список, ну як вам сказати, готували, щоб підписати угоду. Ми вибирали на свій погляд ті фонди і <clears throat> Наш погляд, ну, по-перше, Family Search є корпорацією, яка оцифровує документи генеалогічного характеру, хоча, як свідчить мій досвід вивчення, знаєте, що в мене докторська дисертація була присвячена американським архівам, що Family Search і на території С Ш А, і в інших країнах також підтримувало не тільки оцифровку генеалогічних документів, а й інших документів. І е, ми до списку включали те, що нам здавалося, що там є от генеалогічна інформація, і вона може бути корисною для м, укладання родоводів. Але все, я хочу сказати, що наш архів все ж таки є архів от самих вищих органів влади, тобто е, і управління. Да? Тобто ми зберігаємо а, такі архівні фонди, які говорять про історію країни в цілому. Ціє, ця історія, її робили люди. І е, ми е, е, звернулись тоді до Family Search, е, наші дослідники звернулися, ми до Family Search, тому що е, список наш, очевидно, що був досконалий, а він ніколи не може бути досконалий, тому що розмаїття е, інформації, потреб і інтересів наших дослідників і дослідників історії України, воно дуже різновидне. І нам закидали, що треба оцифрувати той фонд чи інший фонд. Ми реагували, Family Search підтримувало і цифрування там п'ятого фонду, інших фондів. Але, е, на нашу думку, і я дякую, що ви всі, хто приєднався, ви всі підтримуєте цю думку, нам треба сформувати більш-менш так, перспективний такий план оцифрування для того, щоб включити тут ті фонди, які от на сьогоднішній день будуть актуальними, дослідження за ними є е, актуальними, і це допоможе нашим дослідникам, е, історикам, е, науковцям, історикам, але у нас тут і соціологи працюють, політологи працюють, і фахівці інших галузей науки, щоб ми могли надавати допомогу цю, забезпечуючи оцим оцифруванням їхні дослідження, в тому числі от в онлайн, в онлайновому режимі, тому що все, що ми оцифровуємо тут, ви знаєте, що ми завантажуємо до архіума. Архіум на сьогодні вже понад три тисячі сторінок оцифрованих архівних документів там завантажено. І у такий спосіб ми будемо продовжувати забезпечувати їхню роботу і їхні дослідження. Але ми, адже ми перебуваємо в умовах поки що ще воєнного стану, війни, що ускладнює роботу наших науковців.
І я дякую, що ви підтримали цю ідею обговорити цей перспективний план нашої такої роботи з оцифрування. Я також дякую всім, хто приєднався, і е, дякую архівній службі за підтримку, і Family Search International, пану Олександру, за те, що е, його корпорація підтримує цю ідею і допомагає нам оцифровувати саме фонди, погодилась з тим, що фонди такого загальноісторичного, загальнодержавного характеру є важливими, і важливими, важливі вони не тільки з точки зору о, генеалогічних досліджень, але й дослідження історії нашої країни, боротьби українського народу за державність. Тому я запрошую вас зараз до такої робочої наради, такого, такий формат має наш круглий. І для його такого відкриття я запрошую заступника голови Державної архівної служби пана Олександра Лашка, присутнього тут, який відповідає за цифрові трансформації і цифровізацію в архівній системі в цілому. Пане Олександре, прошу вас до слова.
Дякую, пане Ларисо. Вітаю шановних учасників. Власне, круглі люблю круглі столи, вони менш формальні і закликані не лише поділитись нашими успіхами, спробувати напрацювати якісь рішення, бачення. Тому, сподіваюся, сьогодні ми про це говоримо. Пані Лариса, власне, влучно відзначила практично всю мотивацію, враховуючи від завдань цілісності і спрямованості, яке вона очолює, до ситуації і парадигми, в якій ми з вами живемо. Це масштабне вторгнення Російської Федерації з усіма наслідками, в тому числі для наших. Тому в будь-якому випадку, в будь-якому форматі я вітаю оцифрування. Я дякую Січкаренко в його особі корпорації Family Search погодились долучитись до цього. Ми не можемо відокремлювати документи органів влади від тої країни, тих людей, тої епохи, епох, тому що ЦДАВО зберігаються документи різних епох, різних, скажімо так, форматів державності України, тому якби я вважаю, що це цільно, неподільно, і ми маємо це оцифрувати, тому що оцифрування документів насправді це ж інструментарій, За допомогою оцифрування ми їх удоступнюємо, ми їх публікуємо, ми взагалі в цілому популяризуємо як конкретні архівні документи, так і архівну галузь в цілому, як надзвичайно важливу складову формування, функціонування, здійснення державницьких функцій. Тому оцифрування фондів, оцифрування архівів я бачив уже, ми всі бачили в програмі, яку розіслала пані Лариса, про що саме планується проговорити, які напрямки. Знову таки, я в силу профдеформації і посади, і функціональних обов'язків, я підтримую всіляко все, що пов'язане з цифруванням і цифровізацією. Я сподіваюся почути, що саме для вас важливо, які саме документи, які напрямки. Тому що навіть якщо виходити за межі саме сьогоднішнього круглого столу або сьогоднішньої важливої співпраці, ми все одно маємо розуміти для себе внутрішньо, куди ми рухаємось, що саме ми будемо робити з цими документами, які вони, в чому їх цінність, які пріоритети. Безумовно, пріоритети в першу чергу визначають користувачі, але ми з вами маємо розуміти е, напрямок, мейнстрім, де, де, як улюблене питання, ким ви себе бачите через п'ять років. На жаль, в наших реаліях це питання скоротилось, ким ви себе бачите через п'ять днів хоча б, ну, але виходимо вже з того, що ми маємо, колеги. Тому я вітаю сьогоднішній круглий стіл і в цілому зусилля архіву, зусилля, зусилля пані Лариси щодо оцифрування, унормування і підштовхування нас в цифровий світ користування архівними електронними документами. І запрошую тоді до, до плідної дискусії, яку, певно, ми сьогодні отримаємо під чутким модераторством пані Лариси. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Я сама є користувач з восьмої до п'ятої. Я директор архіву, а після п'ятої я користуюсь тим же самим архівумом, <laughs> пишу свої статті і так далі. Тому, але в мене одні дослідницькі інтереси, у когось інші дослідницькі інтереси. Зараз я е, хочу надати слово таке вступне, тому що я сподіваюся, що і пан Олександр, і пан Олег ЛАШКО, і пан Олександр СІЧКАРЕНКО, вони ще будуть говорити в процесі нашого круглого столу. От, але таке вступне слово, я прошу вас, е, пане Олександре, від імені своєї корпорації сказати своє, своє бачення.
Дякую за запрошення. Ви знаєте, я тут чомусь відчуваю якийсь конфлікт інтересів, який Family Search не може уникнути. Бо Попри те, що я представляю корпорацію, яка збирає вже більш ста двадцяти років генеалогічний та сімейно-історичний документ, як українець я не можу дивитися, <laughs> що, що відбувається, і мені хочеться бути більш корисним в оцифруванні всіх можливих документів, зберігання нашого ем, спадку історичного. Ем, і тому я з самого початку е, випрацював такий формат. Я, я розумію, що хоче корпорація, я теж цього хочу. Я дослідник, генеалог, сам е, сімейний історик своєї сім'ї, свого роду. От. Але м, я також архіви спонукаю відшукувати в фондах, які не є прямо генеалогічними, відшукувати сімейну історичну інформацію. Бо коли ми маємо такі, такий підхід, ми кажемо, це не суто генеалогічна інформація, це сімейна інформація, документи, які містять сімейну історичну інформацію. Тобто, якщо у мене немає, не зберіглося або недоступні якісь документи, перші джерела генеалогічні, так, метрики, сповідки, я не знаю, там, ревізії, ще щось, акти громадянського стану. У мене немає інших можливостей щось дізнатися про свою сім'ю, ніж другорядні джерела. Да? От. І те саме на рівні держави, як ми дізнаємося про те, як ми розвивалися, як ми е, зріли, визрівали, да, до цього моменту, коли ми можемо вже як незалежна вільна держава виборювати свою свободу вже на полі бою, або це теж, мені здається, частина цієї боротьби в тилу, оцифровуючи наші документи. Це все <laughs> ми докладаємо зусилля для нашої перемоги загальної. Отже, <clears throat> оця політика, що я пропоную тоді корпорації, кажу, так і так, є документи, які містять сімейну історичну інформацію, які теж важливі, вони погоджуються. Більш того, всі розуміють, що відбувається, що документи ем, дуже ризикованій ситуації, да, одна ракета, один шахед, і все це може просто піти е, в забуття. Вони розуміють, тому вони погоджуються оцифровувати навіть документи, які не є ні сімейно-історичними, ні генеалогічними, але якусь мають, ну, як пані Лариса сказала, загальну історичну цінність. От. Тому я думаю, що якщо ми знайдемо з вами такі фонди і зможемо, ви мені зможете допомогти, як представити ці фонди, ці можливості для Family Search, як корисні для історії, для культури, для історичного спадку України. Я думаю, що вони будуть сприяти нам в оцифруванні цих документів.
Дякую, пане Олександре. Зараз перед тим, як надати слово нашим історикам, учасникам, я хочу показати демонстрацію екрана. Ось таблицю ви всі таку бачите. Тут в цій таблиці, а, як її, ось так вона крутиться. Ви бачите, тут ми зводимо о, ті номери фондів, справи, описи справи, які ми оцифрували. Час від часу ми публікуємо цю таблицю, і я пишу всім дослідникам на нашій сторінці в Facebook, будь ласка, скачайте собі, для того, щоб ви точно знали, що ми завантажили на наш архіум. Ми коли е, оцифровуємо документи, ми не відразу їх завантажуємо на архіум, тому що проходить певний час, поки е, проходить їх перевірка, от конкретно в цьому проєкті з Family Search International, вони роблять свою перевірку, а, а ми е, в архіві робимо свою перевірку потім, щоб всі е, аркуші в справі були оцифровані, щоб не було пропущено. Тобто ми робимо фактично те, що не можуть зробити в центрі перевірки Family Search International, і тільки потім ми заливаємо сюди на архіум. Тобто якийсь певний час проходить. І це не дуже довго, це може там від кількох днів бути е, до кількох тижнів. Адже пан Олександр нам час від часу привозить диски, от ми їх потім обробляємо і е, завантажуємо на архіум. Ви бачите, тут багато яких фондів, не всі вони, звісно, оцифровані за допомогою Family Search International. Ми мали такі проекти, як е, Розенберг, там ЗУНР, Західноукраїнська Народна Республіка, її уряд та диктатор. Це у нас на сайті можна побачити окремі ресурси зроблені, але і тут, в цьому архіумі, також є ті фонди, які були оцифровані у співпраці з компанією «Архівні інформаційні системи». Також є фонди, які оцифровані за допомогою наших колег з Державного центру збереження документів і оцифровані силами, власне, ЦДАВО України.
Те, що роблять наші е, співробітники. Тут багато фондів, бачите, скільки ми вже зробили, вже, да, понад три мільйони – це понад три мільйони. От, бачите, як всього багато, і тематика е, саме різна. Ми спочатку дотримувалися такої е, якоїсь е, схеми. Е, зробимо такий пул, присвячений українській революції, які були оцифровані фонди, ми їх туди завантажили. Зробимо пул, який присвячений там історії е, єврейського народу, Голокосту, завантажили. Потім у нас були такі акції, у нас були документи Верховної Ради завантажені, ми оцифровані, точніше, ми їх теж завантажили. Як бачите, це понад двісті тисяч сканів, це період боротьби за відновлення державності, це початок дев'яностих років документи. Ну, і е, ті, що у нас зі списку, який ми підготували і погодили з Family Search International до оцифрування. Ну і те, що просили і говорили наші дослідники, наприклад, це п'ятий фонд, Народний комісаріат внутрішніх справ Української Ес Ер Ер і різні. Бачите, тут і Мінфін є, і Міносвіти є, сто шістдесят шостий фонд, і різні штаби, комітети, міністерства, комісії, канцелярії, тобто різної, різної тематики. От. Ну, говорити про цю тематику, що, що з цього стало корисним і що для перспективи ваших досліджень, досліджень наших користувачів буде цінним.